Вітаю, дорогі друзі! Продовжуємо знайомство з неймовірно цікавою, смішною і зворушливою повістю «Вафельне серце» сучасної норвезької письменниці Марії Пар. З вами Ольга Віталіївна. Тріле, головний герой твору, продовжує розповідь про життя в бухті Крихті Матильді, про свої і Ленини пригоди. Хлопчик зізнається, що коли маєш таку сусідку і найкращого друга, як Лена, відбувається багато чого цікавого. Але Тріле більше подобаються звичайнісінькі дні, коли можна просто пограти в футбол, пошукати крабів, потеревенити про буденні речі. На свій дев'ятий день народження Лена забажала велосипед чи батька. Дівчинка запросила в гості весь клас, але несподівано захворіла на вітряну віспу. До Лени прийшов лікар, молодий, гарний, звали його Ісак. Він так щиро всміхався мамі дівчинки, що перечепився за поріг і ледь не впав. Лена, яка дрімала виснажена температурою, прокинулась і, побачивши лікаря, радісно промовила: «Тато!» Цікаво, чи стануть слова Лени пророчими? Коли Лена одужала, вона вирішила стати воротарем класної футбольної команди. Тому що, подивившись матч по телевізору, зрозуміла, що той усім верховодить під час гри. Однак десь загубився футбольний м'яч Тріле, а батьки грошей на новий не давали. Діти виявилися винахідливими і самостійними. Вони знайшли вихід. Вирішили поїхати у місто і заробити гроші співами і грою на блокфлейті. Вони могли виконувати тільки одну різдвяну пісню, і це влітку. Нелегко дітлахам прийшлося, однак гроші на новий м'яч все ж таки зібрали. Що ж таке блокфлейта, на якій так гарно грали Лена і Тріле? Блокфлейта – музичний інструмент сімейства дерев'яних духових, різновид повздовжньої флейти. Відрізняється від інших інструментів свого сімейства наявністю семи пальцевих отворів на лицевій стороні й одного на тильній, так званого октавного клапану.
На жаль, деякі витівки дітей закінчуються тим, що хтось із них калічиться. Мабуть, тому, що друзі не завжди можуть передбачити наслідки своїх дій. Старша сестра Тріле, Міна, розповіла дітям історію про піратів, завдяки якій бухта Крихта Матильда буцімто отримала свою назву, і сказала, що один із розбійників був прапрапрадідом дідуся. Тріле зразу відчув, що в його жилах тече кров піратів, і запропонував Лені поплавати на човні. Дівчинка вирішила зобразити галеонну фігуру на носі судна. Хвиля кинула човен на хвильоріз. Лена добряче стукнулася об нього головою. На велику радість Тріле дівчинка не померла, просто її добряче потрощило. Дехто з дорослих, які оточують Лену і Тріле, не сильно й відрізняються від дітей. Згадайте випадок, коли батьки поїхали до міста, щоб взяти участь у пісенному конкурсі, а з дітьми залишився дідусь, який охоче грався з ними у війну і катав їх в ящику свого мопеда, що було суворо заборонено батьками. Лена легко розлючується, коли щось іде не так, як вона бажає. Так її розлютила реклама на ранці, тому що вона нагадувала, що навчальний рік близько. А школи Лена не любила, воліла залізти у барліг і спати до наступного літа. Тріле також жалем відчуває, як утікає літо. Лена і Тріле – справжні друзі. Чи замислювалися ви, шановні читачі, що таке дружба? Це особисті стійкі почуття і стосунки, основою яких є взаємна симпатія, повага, наявність спільних інтересів, вподобань, духовної близькості. Друзі підтримують один одного в радості і горі. Маючи товаришів, людина не почуває себе самотньою, беззахисною, нікому не потрібною. Психологи зауважують, що у дружбі є ведучий і той, хто за ним слідує. В дружбі Тріле і Лени дівчинка-заводійка. Вона часто сердиться на хлопця, звинувачує його у невдачах, ніколи не дякує за допомогу, не каже, чи вважає його своїм найкращим другом. А Тріле більш стриманий, розважливий. Він відданий товариш, в усьому підтримує Лену, розділяє з нею наслідки витівок.
Такі різні діти доповнюють, врівноважують характери один одного. Потрапляючи в пригоди, Тріле і Лена пізнають світ, себе, іноді травмуються. Але фізичні страждання мало значать у порівнянні з новим досвідом і пережитими відчуттями. Дорогі друзі, продовжуємо читати повість Марії Пар «Вафельне серце». Багато цікавого ще попереду. Дякую за увагу!